Друзі, привіт! Чи не задавали ви собі запитання, як можна все життя працювати на держслужбі під присягою і збагатіти на мільйони доларів? Або стати власником тисяч квадратних метрів елітної нерухомості, десятків земельних ділянок та різних бізнесів? Навіть бізнесмени економічно розвинених країн про це мріють. І рецепт простий – треба просто стати правоохоронцем в Україні. Національну поліцію, СБУ, прокуратуру, Бюро економічної безпеки об'єднує те, що всі вони є частиною правоохоронної системи та мають право проводити або впливати тим чи іншим чином на проведення обшуків, затримання та направлення різноманітних листів до підприємств. Їх кінцевою метою під виглядом боротьби з правопорушниками є блокування роботи підприємств, а саме рахунків та активів. Інколи керівнику компанії може бути висунута підозра. Як показує статистика, з кожним роком кількість таких бізнес-проєктів правоохоронців лише зростає. За відкритими даними, понад 5 тисяч компаній стали фігурантами тиску силовиків у 2023 році. Навіть президент втрутився і зобов'язав зупинити свавілля та ввести мораторій на перевірки. РНБО ухвалює рішення, Офіс генпрокурора проводить аудит справ проти бізнесу, правоохоронці ж рапортують про припинення обшуків та відкриття нових проваджень. Але зібрались, проговорили, посварили пальцем, постукали кулаком по столу, подули щоки та розійшлись. Нас, як завжди, залишили сам на сам з цим свавіллям. На мою думку, значна частина наших правоохоронців належить до категорії «народжений повзати, літати не зможе». Для них головне, як то кажуть, відкрити справу та почати розслідування, при тому можуть звинувачувати будь-кого, навіть митника або податківця, будь-яку посадову особу державного органу чи державного підприємства, який брав чи навіть не брав хабаря, як вони пишуть в ухвалах, мають ознаки можливого правопорушення, але який колись, можливо, оформлював якийсь документ з реквізитами компанії. І далі працює фантазія слідчого, щоб відбувся обшук. Завдання обшуку – забрати все майно підприємства на невизначений термін, направити запити всім партнерам, щоб дискредитувати та шантажувати бізнес. Що на виході вони мають? Дайте грошей, ми повернемо техніку та майно, розблокуємо роботу і дамо вам можливість працювати та сплачувати податки, з яких ми, правоохоронці, отримуємо заробітну платню. Працюючи в бізнесі понад 20 років, я не чув суми менше за 10 тисяч доларів за вирішення такого питання.
Що найогідніше, це те, що Нацпол робить контрольні закупки у вебкам-моделей. Далі цитата з офіційного документу. В січні 22-го було викрито старшого інспектора відділу кіберполіції у Волинській області, який вимагав від вебкам-моделі $1500 за непритягнення її до відповідальності за розповсюдження порнографії. Зараз БЕБ почав ходити на обшуки до моделей OnlyFans. Так ось виявляється, для чого ми створювали єдиний правоохоронний орган для перевірок бізнесу. Аналіз цих справ показує абсолютну їх нікчемність та зневіру в правоохоронну систему. Але хочу також запевнити та підтвердити, що в кожній правоохоронній системі та структурі є достойні, професійні, відверті та віддані справі люди, як малюки СБУ, які спалюють ворогів. Такі ж самі люди, як ми з вами, репутація яких страждає від дій колег-хабарників. Ну що ж, друзі, а ви довіряєте нашій правоохоронній системі та який у вас досвід роботи з ними? Залишайте ваші думки під цим відео. Фа-фа!